Закупилися матеріалами. Як зробити теплий будиночок для кота? 1 година часу, монтажна піна, 5 листів пінопласту товщиною в 5 см, і він готовий. Поїхали! Кінцевий результат покажу в кінці відео і скажу вартість матеріалів. Спочатку робимо каркас, всі заміри і робимо вже покриття монтажною піною. З піною не поспішаємо, вона під високим тиском. Одягаємо обов'язково рукавички і повільно все змащуємо. Далі накладаємо листи, тобто формуємо стіни. Задню стінку ми зрізали десь на сантиметра 3-4, щоб зробити нахил, щоб з даху все зливалося. Фіксуємо, закріпляємо і починаємо будувати перестінку, щоб зайшло як мінімум два котики. Тобто у нас буде така квартира двохкімнатна, дім двохкімнатний. Ми це все зробили з шматочків, тому що, в принципі, всередині домівки котик не буде ходити з лінійкою і дивитися, чи воно все рівно. <laughs> Тому ми використали так, щоб у нас залишилося ще 5 листів, і ми зробили ще один домік. Далі робимо отвори, щоб котики могли вільно заходити. Обов'язково перед тим, як ви будете кріпити кришу, пропилососте всередині, щоб не було цього пінопласта. Далі наносимо піну зверху, все гарно герметизуємо, закріпляємо і чекаємо 2 години, поки висохне повністю монтажна піна. Ми ще додатково накрили такою плівкою. Поки висихає піна, будемо декорувати будинок. Я придумала ось такий декор з котячого корму, ці наклеєчки беремо, вирізаємо і ось так кріпимо на будиночок. Далі через 2 години ми зрізаємо піну і починаємо утеплювати вже середину будинку. Флісову кофту розрізаємо і кладемо всередину. Також на ніч я їм гарячі бутилочки кладу всередину будинку і вранці змінюю на нові гарячі бутилочки. І їм вистачає, в принципі, цього тепла. Цей будинок дуже гарно тримає тепло. Ось ми йдемо його встановлювати. У нас вже є один будиночок, в ньому також я виношу бутилочки, ставлю, і в нас вже таке міні-котяче містечко. Котиків запрошуємо на фуршет, принесли їм м'яско та корм котячий. Перший пішов. А тут вже така класна тусовка прийшла. Котикам подобається, я в захваті. Отже, вартість будиночку десь 500 гривень, це монтажна піна і 5 листів. Робіть добро, даруйте тепло, зараз зима, їм необхідна наша